Бо я ще...
Ну що, ми знаємо, що багато наших співгромадян дійсно зараз, хто як біженці виїхали за кордон, перебувають саме у Німеччині, багато наших друзів, знайомих, колег теж там. Напишіть нам, якщо ви раптом дивитесь нас із Німеччини, глядачі у Фейсбуці і в Ютубі, під трансляціями напишіть, що ви зараз у Німеччині. Ми будемо бачити і розуміти, наскільки ця тема дійсно актуальна для багатьох із нас.
Ну і будемо вже переходити до розмови, як швидко освоїти німецьку мову. З нами на зв'язку Лілія Хоньків, викладачка та перекладачка німецької мови, авторка курсів бестселерів з вивчення німецької мови для українців, а також блогерка та СЕО школи іноземних мов WOW DEUTSCH. Правильно?
Deutsch, так, певно, Deutsch.
Deutsch. Я, я просто англомовна, я ніколи не вивчала.
Знаєш, головне не прочитати Д, У, Т, Х, Ч, знаєш.
У мене був, була таке, така спокуса. Е, ну що ж, сподіваємося, що вже з нами на зв'язку. Пані Лілія, ви з нами?
Так, я з вами, ранок добрий.
Доброго ранку.
Добрий ранок, раді вас чути, раді вас бачити. Ну, власне, е, традиційно, коли ти чуєш просто на слух німецьку мову, складається враження, що це дуже складна мова.
Так.
Хоча я, коли був в школі і якийсь час вивчав німецьку мову, я зрозумів, що мені було її легше вивчати, ніж ту саму англійську. Е, скажіть, будь ласка, чи це стереотип, що німецька мова складна, чи все ж таки щось в цьому є?
Ну, звичайно, німецька мова, вона на порядок складніша, ніж англійська мова, щонайменше тому, що ми не чуємо її звідусіль, із радіостанцій, у поп-музиці немає стільки серіалів, які транслюються на український ринок, так, відповідно, так, не так легко знайти, наприклад, матеріал із субтитрами, що в більшій доступності англійською мовою.
Так. Угу.
Якщо брати за популярністю, то ми не ставимо німецьку мову у перші ряди популярності мов, взагалі іноземних мов у світі.
Угу.
І я завжди кажу, що німецьку мову потрібно вивчати за конкретним запитом. Тобто вчити її просто так, бо мені захотілося, але я ніколи не мала бажання, мотивації там працювати, подорожувати, залишатись на якийсь період часу, тому що для подорожей німецьку теж ніхто не вчить, так?
Угу.
Цей запит конкретно на роботу,
Так, так.
Угу.
навчання і переїзд.
Так, зрозуміло. Тому зараз от дійсно, як ми сказали, наша аудиторія <laughs> вивчення німецької мови цільова – це якраз люди, які перебувають в країні, Німеччині або в Австрії, де теж німецька мова, і, власне, їм потрібно якось влаштовуватись там.
А чи є якась особливість вивчення саме німецької мови?
Особливість вивчення німецької мови, що її треба вчити з WOW DEUTSCH Лілі, тому що <laughs> я цей процес максимально спрощую і роблю людей щасливішими. Але це теж не виникло все просто так. І якщо брати звичайний стандартний шлях вивчення німецької, то там у нас що робота над граматикою, над лексикою.
Угу.
Мгм.
Граматика схожа своїми поняттями до української мови, вона складніша, ніж англійська мова, тобто категорії якісь є там відмінки, так, що ми маємо роди, ми змінюємо слова, ми не кажемо «я пити кава», а ми все змінюємо, так?
Мгм.
Тобто це німецькою мовою все регламентується.
Так, так.
А чи є якийсь один єдиний рецепт? Ну, звичайно, бо німецька мова в нас на просторах України завжди була в школах.
Мгм.
Окей, вона була не у всіх школах, але вона була. І тому нам, українцям, слово німецька мова – це не таке, як, не знаю, угорська мова, так? Угорською мовою, наприклад, спілкується значно менша кількість людей, ну і тільки той регіон наближений до Угорщини.
Точно так.
Тобто тут в тому, в тому плані, ну, ситуація трішки інша.
Мгм.
Угу.
Е, Так, це, це точно ви маєте е, рацію. Скажіть, будь ласка, чи можна е, німецьку мову, от з вашого досвіду, чи можна вивчити без репетитора? Чи це занадто складно?
У мене є досвід і кейси, звичайно, абсолютно різних варіантів навчання.
Мгм.
З репетитором, як ви кажете, тобто з викладачем, який вас керує, веде і навчає. Сам складає програму, індивідуально підлаштовується під ваш настрій, бажання, темп, можливості, фізіологічні якісь задатки, таланти і все решта, ваші вподобання.
Угу.
Варіант вивчення самостійний теж працює, звичайно, але тут великою передумовою є мотивованість людини і бажання жертвувати вільним часом заради вивчення німецької мови. Тобто зараз е, все ж е, інтернет е, повний інформації, ти можеш знайти те, що шукаєш, в принципі, в, в достатньому обсязі.
Мгм.
Питання, чи ти можеш розібратися з тим обсягом інформації, чи ти можеш дати собі раду, привести це все до ладу і скласти собі в голові у якусь систему. А як показує досвід, українцям потрібна система у вивченні, в принципі, будь-чого, бо в нас така ментальність, ми дуже багато задаємо запитань, а чому так, а чому так, ми починаємо порівнювати, ага, українською так, англійською так, а я ще італійську знаю, і там отак. Бо якщо брати до уваги мігрантів інших, які в Німеччину приїжджають і е, теж там у пошуках роботи, там, або, в принципі, у пошуках іншого стилю життя, вони можуть вчити німецьку десять років.
Мгм.
Нашому українцю достатньо прийти на півроку, на рік на курси, все, йому вже це, цього достатньо, йому вже багато, він вже все сів, вивчив, зробив і вже пішов на роботу.
Та у нас, знаєте, немає кордонів.
Так, досягати своїх цілей.
Вивчив там, як мене звати, і якісь, знаєте, оці ази, як ми в школі в другому класі себе представляємо. Е, от, і все, і я вже готовий йти працювати за фахом.
Це точно. Е,
Так, ну, власне, тоді про тривалість цього процесу. От ви зазначили так, що українці дійсно за півроку можуть вже е, так чи інакше якийсь рівень е, отримати. Якщо ми говоримо про реально, ну, такий рівень, який нам потрібен вже для або працевлаштування, хоча б на якихось елементарних роботах, так, там, в кафе, в сфері обслуговування, можливо, ще в якихось сферах таких не дуже професійних, так, тому що якщо ми говоримо про медицину, там реально, ну, треба багато чого там вивчити. Скільки часу знадобиться для опанування такого побутового рівня, щоб вільно можна було спілкуватися на прості теми?
Для опанування такої звичайної простої побутової мови достатньо від трьох до шести місяців.
О, це дуже обнадійливі цифри. Та і не так вже й багато.
Дуже обнадійливі цифри, і коли українці масово почали в Німеччину, ну, у зв'язку з війною мігрувати, я назву це так, тимчасово або на постійно, поки що багато ще хто, хто не визначився, але мову все одно, все одно вчать, тому що приїхавши туди на, на територію, зрозуміли, що ага, англійська – це прекрасно, але без німецької там нікуди.
Дивись. Угу.
От, перше, що я зробила, я почала одразу читати безкоштовні лекції, це тривало десь два місяці, тобто українці масово сиділи, прилипнувши до екранів моніторів і слухали мене, і вже там після перших двох уроків вони вже вміли щось сказати. Так, тобто ми можемо теж дуже суб'єктивно оцінювати цей момент володіння німецькою на початковому рівні.
Мгм.
Ти можеш на початковому рівні просто свої анкетні дані правильно вимовити і зрозуміти, яке питання тобі поставили, типу, чи ти е, живий, здоровий, хворий, е, де ти живеш, мешкаєш і чи ти хочеш пити. А ми можемо теж е, говорити про якийсь початковий рівень, коли ми приходимо в садок зі своєю дитиною, ми можемо поспілкуватися з вихователькою і запитатись там, наприклад, чи дитина як поводилась і все решта. Це ж теж побутові питання, побутові теми, які не вимагають від нас суперскілів, якихось
Угу.
Мгм.
суперзнань у німецькій мові.
Угу.
А потім наступним кроком, так, я швиденько ще розповім, був е, інтеграційний курс.
А які... Так, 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 будь ласка, будь ласка.
І інтеграційний курс, власне, от, е, курс, який е, пройшли тисячі українців, які навчались також зі мною і навчаються зі мною, вони за п'ятнадцять міні-уроків вже говорили. Тобто вони мені писали і казали: Ліля, це просто квінтесенція всього, чого тільки можна придумати. Тобто ми можемо упустити дуже багато матеріалу, не концентруватись на непотрібному, ну, в лапках непотрібному, звичайно. Кого цікавить німецька мова для роботи у навчальних закладах або в закладах охорони здоров'я, то йому потрібно концентруватись у всі деталі.
Мгм.
Але для побутового рівня для нас, для українців, ну, важливо було вибрати найголовніше і дати вам це головне, і показати, як це можна вживати, як це використовувати. На жаль, на жодному інтеграційному курсі в Німеччині, в Австрії цьому не вчать.
Так, ну, в принципі, можливо, зараз ще е, такий момент великої вмотивованості українців, так, е, і це підсилює Наше і бажання, і результат, який ми отримуємо. Які методи ви можете порадити, можливо, для самостійного вивчення німецької мови, чи от так само, як в англійській, там радять і дивитись, можливо, кіно, серіали, мультфільми цією мовою, якісь такі елементарні речі, там, чи з субтитрами, там, більше слухати, підкасти, музика, щось таке, чи просто з підручником сидіти і досліджувати цю мову. Що порадите от на вашому досвіді, що найбільш ефективне?
Однозначно оточити себе німецькомовним середовищем. Якщо ми в Україні, ми це створюємо штучно, якщо ми у німецькомовній країні, це органічно і навколо нас.
Мгм.
Теж треба тут врахувати момент регіону, в якому ми знаходимося, тому що Hochdeutsch – це та літературна німецька, з якою працюють всі викладачі німецької, це трошки інше, ніж регіональна німецька, це такий <laughs> маленький бонус для тих всіх, хто вивчає німецьку.
Угу.
А, оточуємо себе німецькомовним середовищем, але толку з того, що ми будемо дивитись німецький фільм, не працюючи з лексикою окремо, теж невеликий.
Так. Мгм.
Англійською мовою це працює, тому що ми з самого дитинства щось англійською вже співали.
Угу, угу.
Німецькою це не працює, тому що у нас максимум це що? Ну, sieben, sieben, айлюлюну. Тобто німецька <laughs> мова, вона не є настільки в нас на слуху.
Так, так.
Тому тут потрібно комбінувати, комбінувати різні методи. Перший метод, звичайно, це робота з лексикою, але в контекстуальному значенні. Тобто, якщо мені потрібно підготуватись до візиту до лікаря, я взагалі не знаю німецької. Не буду ж я починати вчити список фруктів. Ну, умовно.
Звісно.
<laughs> Або там види, не знаю, прибирання вдома.
Так.
Ну, мені це не потрібно. Тобто ми, якщо націлені на швидке опанування мови, нам потрібно зрозуміти чітко сфери його, її використання. Це економить час раз. Друге, наприклад, готуючись до розмови із лікарем, ми приблизно розуміємо, про що ця розмова буде. Тобто медицина, вона теж є обширна і широка. Якщо нам потрібно просто запитатися про температуру, про, про якісь там слабкість і так далі, ми вивчаємо ці іменники. Ці іменники можуть бути вже в нас на виду, як хто хоче, на холодильнику, на якійсь дошці, на корковій, на магнітній, можна розмальовувати собі, у нотатки вносити.
Мгм.
Це слова, які ми весь час проговорюємо. Дуже важливо, щоб ми ще правильно їх проговорювали, тобто, щоб була людина, яка нам або їх назве, або ми настільки мали розвинений музичний слух, щоб могли з словника повторити, дублювати і правильно зрозуміти, що ми правильно це сказали. Так?
Мгм.
Угу.
Наступний момент – це граматика. Ну, одними словами, набором слів ми не пояснимо людині, що нам потрібно. Тут вже починається найбільший клопіт, тому що, ну, от як нам складати речення докупи, якщо ми не знаємо граматики. Тут ми або йдемо в самовчителі, ну, дивимося якісь відео навчальні на YouTube, шукаємо в Instagram, в Telegram-канал підписуємося, оточуємо, знову ж таки, це все оточення себе німецькомовною, німецькомовним середовищем.
Мгм.
Або ми беремо <clears throat> якісь е, коротенькі діалоги, знову ж таки, з тих курсів, які підготовлені, які а, адаптовані для вивчення німецької мови. Діалогічне мовлення – це вже контекст. Ми беремо будь-яку розмову з лікарем, і ми вже знаємо типове питання, яке нам можуть поставити. Відповідь, ми це проговорюємо. Потім, наприклад, один із методів, ми забираємо собі слова німецькі, так, підставляємо туди українські, але канва німецька залишається.
Мгм.
І потім, беручи цей діалог, <clears throat> наприклад, ми одразу усно проговорюємо собі його суто німецькою мовою, автоматично замінюючи відомі нам українські поняття на німецькі. І це називається уже якесь структуроване логічне мовлення, яке веде до спілкування. Тому що можна окремо все вивчати, а толком нічого не сказати.
Мгм. Дуже дякую, ви так широко про це розказали. Я так розумію, що там десь вкраплена ще якась, е, можливо, ваша, е, методика вивчення німецької мови. Е, підкажіть, будь ласка, е, декілька слів про вашу діяльність, про вашу методику викладання і як саме це може допомогти сьогодні, е, тим, хто перебуває якраз за кордоном і потребує цієї інформації, так, про те, як вивчати мову.
В першу чергу, вся, вся канва навчання, яка є у мене на моєму проєкті WOW DEUTSCH Лілії, дуже легко знайти одноіменний сайт в інтернет-ресурсах, так, структуровано, тобто залежно від цілі. Сьогоднішню нашу розмову я починала з того, що має бути якась ціль, тобто конкретно мета вивчення німецької, її вживання.
Мгм.
Якщо ми, як українці, які зараз, ну, алярмово, так, переїхали у Німеччину, і нам немає дуже часу вникати в університетський курс німецької мови або там іти від рівня до рівня, так, ми приходимо куди?
Угу.
На інтеграційний курс. Інтеграційний курс – це є зібрання всього необхідного для того, щоб усно вміти говорити у двадцяти мовних ситуаціях про свої проблеми з поліцією, з лікарем, з подругою, з коліжанкою, в Arbeitsamt і так далі.
Мгм. Дуже зручно. Мгм.
І це все структуровано, власне, на от відтренуванню лексики і граматики готових мовних шаблонів в діалогічному мовленні. Отак воно працює.
Мгм.
Все решта це на фоні. Відтренування таке, як я кажу, наслідування, так, лексики, конкретних словосполучень, шаблонів. Є для цього також методи, які теж імплементовані в цей курс, але загалом це відбувається такий як цикл, так, циклова робота над якоюсь лексичною темою.
Мгм.
Угу.
От, тому всі, хто в Інстаграмі є, і всі, хто вчить німецьку мову, той точно знає, що в WOW DEUTSCH Лілі є інтеграційний курс, і це перший інтеграційний курс, який, в принципі, з'явився, народився на такому німецько-українському просторі.
І такого більше немає і не буде, це я точно знаю. Ну, тобто все решта це є уроки шкільні, дубль два. Ну, так як ми, в принципі, звикли вивчати німецьку мову.
Угу.
Тобто там методика стандартна, зрозуміла і класична.
Дякуємо вам за такий екскурс. Я думаю, що багато зацікавленості з'явилося у тих, хто нас дивився. Ми запрошуємо наших глядачів долучатися до нашого інстаграму, де, я думаю, ми зможемо і залишити посилання, щоб ви могли ознайомитися з цією методикою. Можливо, для вас це буде реально зараз рятівним таким, ем, як це називається, кру-, рятівною шлюпкою, так, тому що, ну, дійсно, ми почули, що таких моментів навіть в курсах, які є в Німеччині, дуже мало.
Шлюпка, так.
Що ж, ми проговорили на дуже важливу тему для кожного, хто за кордоном. Лілія, дякуємо вам, що долучилися до нас.
Дякую вам, гарного дня!
Навзаєм.
Дуже дякую.
Знаєш, треба ж було почати нам розмову там з Guten Tag, та?
Я вже в процесі теж думала, але не могла нічого згадати.
Або Guten Morgen є, знаєте, там такі програми. Так, дорогі, триває ранок надії, не перемикайте.